Тому що у нас не працює державна система, якщо в двох словах. І люди, в принципі, правильно лаються на цю тему. Да, не працює у нас державна система. Але і це нікого не хвилює. Тобто у нас іде реакція тільки тоді, коли рак на горі свисне, а до того, як рак на горі засвистів. Ви чого ганяєте рака туди-сюди на гору? Розумієте? Може, рак втомився, як мінімум. Він маленький, йому на гору далеко повзти. Ну це що за дитячий садочок? Ну, тобто це можна назвати грубим словом розпиздяйство, даруйте. Притом тотальне. Одні розпиздяї сидять наверху, інші розпиздяї це коментують, а треті, так би мовити, вухами хлопають і ні чорта не розуміють. А потім від дурної голови страждають чиїсь руки, ноги. Це просто неймовірна ситуація. І ми програємо через це. Через те, що у нас відсутність контролю якраз нормальна система. Але я відволіклася, я казала, що тема буде матюклива. Безпосередньо. До чого ми можемо прийти? Прийти ми можемо до того, що безпосередньо Володимир Зеленський в цьому трикутнику з трьома тупими кутами, він безпосередньо самий слабкий гравець. Він у нас самий тупіший кут у цьому трикутнику з трьома тупими кутами. І звісно, що на ньому відіграються. На нього може тиснути Трамп, на нього може тиснути Путін. Чого ви очікуєте від Зеленського, що він до чогось там домовиться, я не розумію. Ну, тобто він зараз буде поступово відкочуватись. Не дивлячись на те, що Росія, здавалось би, також не в кращому стані, але стан політики Володимира Зеленського куди гірший насправді. Тим не менше.